Гійом Аполінер, Міст Мірабо. Переклад Миколи Лукаша Читає Ігор Скарженець. Під мостом Мірабо струмує сена. Так і любов біжить у тебе в мене. Журба і втіха крутня шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні. А я ще є рука в руці постіймо очі в очі. Під мостом рук вода тече, хлюпоче, Од вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає. Минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча. Любов сплива. Життя хода тягуча, надія ж невгамовано жагуча. Хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є. Минають дні, години і хвилини, Мене любов і знову не прилине. Під мостом, Мірабо хай сена плине. Хай б'є годинник. Ніч настає, минають дні, а я ще є.